Пески. пятнадцатое число утром после обстрела сепаратистов. Э, Снайперские группы окружали Пески и старались разорвать э, добровольческие батальоны. Приветствую.
Я вас вітаю.
Э, к- Какой у вас позывной?
Друг Смерека.
Смерека, приємно, продюсер. Е, От е, е, бачив вчора, як ви давали інтерв'ю е, сто дванадцятому каналу, там ай сі ті ві, і бачив, е, ну, сюжети після цього, е, в яких, ну, не висвітили от вашу думку з приводу е, там, от, ручкання комбата, будемо так його ватним називати, комбатом Куполом.
Так.
Е, що ви скажете, яка ваша думка з цього приводу?
Перша моя думка, що це ганебний вчинок. Це підриває гідність і честь, і авторитет, і мораль зараз як Збройних сил, так і добровольчих батальйонів, які стоять на смерть на цьому рубежі фронту. А деякі знаходяться криси, які біжуть, шукають собі тепле місце, лазейку, де втікнути додому. А потім виправдовуючись там, що не ставало води чи ще чогось. Я розумію, що всякі в житті є моменти, але цьому ворогу треба перше пустити кулю в лоба, а не ручкатися з ним. Я думаю, що рука цього солдата відсохне, і він зрозуміє, що він чинив ганебний вчинок, який підірвав авторитет всієї цієї боротьби, всіх тих життів, які були покладені тут на вівтар нашої перемоги. Ем, надзвичайно так само вразливо це, що саме Збройні сили це зробили. І зробили під натиском терористів, злочинців, які захопили Донбас. Я думаю, що більше такого в нас не повториться, якщо ми дамо гідному відсіч і тому куполу, і таким вчинкам, які зараз будуть відбуватися. Ми бачимо, що, можливо, це було якесь заплановане, щоб злити певний моральний дух всіх бійців і солдатів. Але ми цього не допустимо. Зорганізуємося в єдиний кулак і підемо на Донецьк.
Ну так, особисто в мене була така е, депресія. Ну от к- коли я бачив в інтернеті, там одразу почали з'являтися ві- відеоролики, що це фейк, що це Life News там черговий фейк створила, що це порівняння там Купола з інших сюжетів, казали, що це не Купол, це якийсь двійник там. І потім Купол визнає, що це він був. І е, там от я особисто як це сприйняв, він там каже, що вони вирізали «Слава Україні», героям слава, але він стільки наговорив, окрім того, що казав, що і приємно познайомитися, що він не відчу... не знав, що тут така може приємна бути обстановка, що і ті люди, які не хочуть виїжджати з аеропорту, вони хворі, і, і...
Плясав під їхню дудочку, називається.
Да, і казав, що будемо святкувати разом мирову, ну, що це братська війна. От я так розумію, що братська війна, от ми поруч воюємо, там ви батальйон ДУК, ми ОУН, от в нас братська війна, ми ну, плечо в плечо криємо одні ж ті самі позиції. Оце братська війна. А коли це...
Ну, такі, я не знаю, війна терористів на нашій землі, найманців московських.
Ну, хоча б навіть міг подивитися на приклад Надії Савченко, хоча як її взяли в полон, як вона себе вела е, з окупантами, то з терористами. Тобто, як жінка себе може вести? Ну, це, це негідний вчинок солдата Збройних сил України.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!